Ще не твердо ходила, вже шантажувала нас, що піде з дому, покине нас. І бувало, пройде такі метрів 200, до повороту у нас в дворі, до повороту дійде, постоїть, подумає, повертає назад. І таких спроб було 3 чи 4, серйозних спроб. От таку пісню у нас в сім'ї дуже люблять. А на вигороді верба рясна. Маняша, я вважаю, що вона виросла хорошою людиною. Вона виховувалася в поняттях совісті, обов'язку, честі. Розумієте? Слово «батьківщина» у нас завжди вартувало в сім'ї дуже багато.
Я сподіваюся, що внучка буде більш така жорстка. По цим часам, мабуть, це і треба так більш. Внучка більш м'яка, доброзичлива до людей. Даже внучка каже, мама моя дуже довірлива. Вона все всім довіряє. Наївна, вона каже. Її запросили на телебачення, вона летіла літаком, проводили ми з сином. І от ми вперше відчули, ну, тугу вже. Більшу тугу я відчула, коли вона виходила заміж. Весілля було вдома, і десь на третій день від'їжджала вона, була така хуртовина невеличка, і вслід машині холодний сніг. Холодний сніг так летів, і мені здавалось, боже мій, це так важко видавати заміж.
Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпусти.
Часто вона не раз дуже ображалась на мене, що я кажу, от так, не то, не те, оце треба було б так, щось раджу. Бо я також свого часу складав пісні. Ну, я її критикую, їй не задоволена. Мама бере її бік. І на мене бувало, як накинуться, <laughs> що я нелояльний. Як не парадоксально вам таке почути, їй потрібно, щоб не все складалося. Розумієте? Щоб не все складалося. От коли вона відчуває драматизм, якісь колізії в своєму житті особистому чи в суспільному житті, от вона тоді у неї виринає в душі, як я думаю, розумієте, як я її спостерігав. Да? Моняша, відносно побажання, я був би щасливий, якби ти зберегла себе такою, яка ти є зараз. Якби ту ноту, яку ти взяла на початку своєї творчості, ти зберегла, і якби зберегла своє обличчя на естраді таким, яким воно є зараз, осяйне, горде, романтичне, лицарське обличчя, я був би щасливий.
Знаєш, я так от дивлюся, і це таке щастя бачити своїх батьків. І дійсно бувають такі моменти, були моменти, що я навіть на тата ображалася. І мені здалося, що він несправедливо, та й зараз я деколи дзвоню, і мені здається, що він каже несправедливо. Але знаєш, я це зараз знаходжусь на такому життєвому етапі, що я рада, що нашу програму, ну от ми зараз з тобою говоримо, і я впевнена, що нашу програму побачить мама. В мене мама хворіє зараз, і це трошки раніше записувалося. І я рада, що ми це побачимо, що мама це побачить. А з приводу тата, знаєш, хай критикує.
А проте він відчуває, що цей драматизм, з яким ти стикалася під час свого творчого життя і в особистому житті, він вважає, що це тебе надихає.
Ну, знаєш, <laughs> самое страшное в мире – это быть успокоенным. Тобто тато вважає, це не тільки від нього я чула, я вперше чую, що він це каже мені, але мені це вже говорили. Мій дуже близький, хороший друг, режисер Тарас Грималюк в один момент мені сказав, каже: Марія, ти знаєш, я так послухав, ти повинна страждати. Ти гарні пісні пишеш, коли страждаєш. Зрозуміло, мені як людині, я кажу, як? Я так, як і всі, хочу щастя, і воно деколи приходить до мене. І я не хочу цих страждань, але воно виходить так, тоді, напевно, якийсь існує нерв. Але коли в тебе все складається, хоча, знаєш, знову ж таки, от ми бачилися останній раз 4 роки тому. І за ці 4 роки якісь зміни відбулися в моєму світосприйнятті. І це нормально, людина міняється. Я бачу різних людей в різних ситуаціях. Я до різних навіть людей публічних почала ставитися трохи інакше, може толерантніше, намагатися зрозуміти. І так до життя я ставлюся, от, знаєш, інакше. Що таке насправді щастя і що ж значить бути щасливою? Тобто це здалеку виходить за рамки от женське щастя і таке. Тобто от в мене прекрасна донька, яка донька з характером, і це прекрасно. В мене є життя просто, я йду своїм шляхом, я займаюся тим, чим я хочу займатися. Мене оточують різні люди, і прекрасних людей я зустрічаю. І я можу щось, окрім навіть музики, я ще можу робити якісь хороші справи. Ну, просто жити, просто декому, можливо, я приношу щастя тільки своїм просто існуванням. Тому я глобально щаслива, а оце все, це, знаєш, мелкі битові неурядиці.
Ми згадала той час, коли час твого одруження. Ясна річ, що ми всі чекаємо цього. І суспільна думка нам нав'язує таке відчуття того, що якщо особисте життя не складається, це наша особиста поразка, це наша особиста помилка, це драма нашого всього життя.
Коли, особливо, коли люди розлучаються, в них є дитина, то спочатку складно, вона маленька, потім вона, а потім іде взагалі перехідний вік, там, де ну, обоє батьків повинні втримати цю дитину так, щоб вона в 13-14 років не наробила якихось дурниць. Тому Я вважаю, що поки є змога, треба берегти. Ну, все-таки я традиційно виховання, ну, українська жінка. Я вважаю, що сім'ю треба намагатися зберегти. Але з іншого боку, є такий момент, от є твоє життя, і ти не знаєш, скільки тобі відміряно насправді. Завтра може не бути, тому ти повинен теж розуміти, що цих років життя терпіння тобі з іншого боку ніхто не подарує. Тому треба, ну, це такі шальки терезів, це настільки складно, це настільки складно в кожній ситуації. Я можу сказати, що я все, що могла, я одружилася двічі з одним і тим же чоловіком. Я хотіла зберегти сім'ю. Потім у мене це не вийшло, потім у мене не вдавалося навіть зберегти нормальні стосунки. Зараз, по факту, ми спілкуємося з батьком Ярини, ми в нормальних стосунках, не скажу, що в близьких, але якщо я знаю, що в будь-який момент, якщо щось буде з Яриною або будуть якісь проблеми, я йому дзвоню. Мені здається, що дуже важливо зберегти нормальні стосунки з батьком своєї дитини, щоб цього не вартувало, тому що, знаєте, малі діти – малі проблеми, великі діти – великі проблеми. Тому я не можу сказати, що я шкодую або я не шкодую. Так склалося, і, напевно, так мало би і бути.
Коли ти прийняла рішення вперше розлучитися, це був свідомий крок. Що сказали батьки, коли ти вирішила за одного того самого чоловіка вийти другий раз заміж?
Ну, у мене батьки люди досить традиційного такого сприйняття, особливо мама. І мама і зараз, ну, вона згадує, вона, ну, намагається, мене так вчили, ну, на якийсь момент, вже потім нікого не осуджувати, згадувати і людину згадувати хороші якісь моменти. Я знаю, що коли батьки йдуть в церкву і замовляють, скажімо, там молебен за здоров'я, завжди Дмитра завжди вписують. Тобто завжди, і мама завжди запитує про Діму. І це 10 років мого життя. Але на той момент вони сприйняли мій крок. Я дуже, до речі, вдячна і батькам, і друзям, які сприйняли мій крок, значить, так, напевно, буде краще. Але батьки, напевно, вони взагалі завжди за збереження сім'ї. Були і є. А коли я другий раз пішла вже, то я теж вдячна своїм батькам. Я пам'ятаю, це був кінець серпня, я зняла квартиру, маленьку однокімнатну квартиру. Батьки відпочивали тоді, це було 2003 рік, і я зателефонувала, брат мені сказав, що тато з мамою завтра приїдуть. І я ще думаю, боже, ну от вони приїдуть, мені так важко, я не знаю, я повинна буду щось пояснювати. Можете уявити, вони приїхали в цю малесеньку квартиру і нічого мене не запитали. Тобто вони приїхали, і на наступний день ми пішли дивитися, гуляти по місту, дивитися салют. І взагалі не було жодного запитання, чому так, а чому тут, а що взагалі буде, а як це сталося? Нічого, просто жодного запитання. Я не знаю, як це взагалі вони змогли так себе повести. Але от я за цей крок їм вдячна, що вони знали, що якщо я вже прийняла це рішення, значить я прийняла це рішення, я доросла людина. І була, і є зараз. І ми рішення можна поважати, а вони просто, як батьки справжні люблячі, вони просто сприйняли ситуацію, як є, і намагалися мене просто підтримати.
Ти сьогодні чи не єдина з українських співачок з українського шоу-бізнесу, яка ще й досі з приємністю згадує школу, а в школі досить приємно згадують тебе. В нас є одна історія, ми можемо її зараз переглянути.